Сьогодні буду говорити про збірну України. Ну, як то кажуть, є одна хороша новина і одна погана. Хороша новина – це те, що збірна України отримує два поєдинки, отримує право вибороти собі місце в Лізі А, там, де змагаються найсильніші команди Ліги націй. Ну і для того, щоб це зробити, треба в двоматчевому протистоянні виграти Бельгію. Ну і, як то кажуть, є погана новина. Ні, це не те, що збірна Бельгії сильна, потужна збірна, це і так всім зрозуміло, ні, не про це. За інформацією від Сергія Реброва на прес-конференції перед поєдинком він це розповів, один з лідерів збірної України може не зіграти проти збірної Бельгії. Йдеться про Артема Довбика. За інформацією від тренера, в цього форварда температура.
На жаль, вчора Артем звернувся з великою температурою. На жаль, це інфекція. Наші лікарі роблять усе можливе і неважливе. І завтра подивимося. Сьогодні, на жаль, він не тренується в загальній групі.
Ну і знову ж таки цікаво, наскільки лікарям вдасться привести Довбика в форму і коли це станеться. Скоріш за все, він перший поєдинок все ж таки пропустить. Можливо, на другий він вже буде в строю. До речі, нагадаю вам, що перший поєдинок двадцятого березня в Мурсії, так, домашній номінально для збірної України в Іспанії поєдинок буде проходити. Ну а матч відповідь двадцять третього березня в місті Генк, домашній поєдинок для Бельгії. Обидва поєдинки за київським часом о двадцять першій сорок п'ять. Ну і переходимо безпосередньо до змісту цього випуску. В цьому відео я спробую, ну, так, подивитися в майбутнє, спробую подивитися, що нас очікує від цього протистояння, наскільки реальні шанси збірної України. Одразу скажу, що це не прогноз, це спроба вгадати, тож насправді я буду прораховувати різні варіанти. Ну і дійсно, не сприймайте це відео як прогноз, просто огляд того, що є, і спроба подивитися в майбутнє. Тож, одразу скажу, що очікувати на дві перемоги проти збірної Бельгії від України не варто. Так, буде добре, якщо це станеться. Буде чудово, якщо Україна зможе двічі переграти Бельгію, але об'єктивно зараз є великі питання. Ну, але є питання і по Бельгії. В них новий тренер. В офіційних поєдинках ми на Руді Гарсію ще на чолі Бельгії не дивилися, тож якраз таки це хороший іспит збірної України, хороший іспит для збірної Бельгії. Давайте в цьому відео я спочатку спробую спрогнозувати, які склади, там, виходячи з заявок, так, спробую подивитися, спрогнозувати, які склади будуть. Розпочну з Бельгії, щоб далі подивитися, що Україні треба протистояти, як протистояти цій команді, і потім будемо переходити, власне, до складу України, і потім коротко про те, що я очікую від поєдинків. Ну, спочатку від першого, потім від другого. Тож, збірна Бельгії.
Якщо дивитися на заявку, то е, я думаю, є лише декілька позицій, по яким я чітко можу сказати, що ось ці гравці вийдуть в старті. В першому поєдинку, скоріш за все, за це вже інформація від головного тренера Бельгії Руді Гарсії, в першому поєдинку, скоріш за все, капітаном буде Ромелу Лукаку. А це означає, що, можливо, Кевін Де Брюйне не буде грати зі старту. Тому що, зі слів Гарсії, саме Де Брюйне в другому матчі буде капітаном, в першому Лукаку. Ну і це такий дзвіночок, що, можливо, Де Брюйне в першому матчі в складі не вийде. Можливо, вийде. Можливо, просто так вирішили: перший матч ти капітан, другий ти, ми подивимось, порівняємо і що буде. Тож, я на сто відсотків можу сказати, що у воротах збірної Бельгії зіграє Тібо Куртуа. Він повернувся до збірної, всі цьому дуже раді, там навіть е, говорили про те, що яка атмосфера в роздягальні, як він е, ну, говорив, що говорив, але це не розповідали гравцям, співвітчизникам, як то кажуть, що говорив, коли повернувся. Ну і Тібо Куртуа – це стіна, це надійність, це голкіпер мадридського Реала, звісно, ну і він буде основним, я думаю, безперечно. Хоча, наприклад, Сельс з Nottingham Forest проводить шикарний сезон, але коли є в вашій заявці Тібо Куртуа, то ну, ви розумієте, хто має бути голкіпером. А далі, дуже цікава ситуація з захистом. Я на початку скажу, що ось точно сказав, що Тібо Куртуа має бути в основі, і ще один гравець, який обов'язково має, має вийти в основі, це Юрій Тілеманс, гравець Астон Вілли, центральний півзахисник, якою б схема не була чотири три три, чотири два три один. Тілеманс обов'язково має бути центральним півзахисником. Давайте для, скажімо так, для основи я зроблю таким чином. Все ж таки, дивлячись на склад Бельгії, здається, що більше їм підходить схема чотири два три один, але знову ж таки, якщо буде чотири три три, то оцей атакувальний півзахисник просто може грати в трійці одним з центральних, і тоді, власне, все буде так, таким чином. Тож, будемо брати за основу схему чотири два три один, де у воротах, я вже сказав, Тібо Куртуа, в півзахисті Юрій Тілеманс. Ну і давайте на захисників подивимось. Номінально лівий захисник за позицію є лише один. Максим Де Кайпер, але ну, насправді, я думаю, скоріш за все, Бельгії варто випускати ліворуч саме його. Але є інші варіанти. Наприклад, Тімоті Кастань, один з дуже досвідчених виконавців, він правий захисник, але може зіграти лівого, і тоді праворуч може вийти Дебаст або Мен'є. Ну, але я думаю, що все ж таки Де Кайпер гратиме ліворуч, Кастань гратиме праворуч, ну і в центрі захисту разом з гравцем Спортинга, Зено Дебастом зіграє. Ну, тут може і Фас вийти, і Мелле, але Я думаю, все ж таки вийде Коні де Вінтер. Не знаю, чому, мені чомусь здається. Хоча, знову ж таки, єдиний гравець, який був в заявці Шульга, центральний захисник, тобто в якого ліва нога сильна, Артур Теат з Айнтрахту отримав травму. Ну і ось на його позицію тренер має вирішити, кого випускати. І знову ж таки, можливо, це буде де Вінтер, можливо, ні, але подивимось. Ідемо до півзахисту. Юрій Тілеманс, думаю, все ж таки, якщо обирати гравця поруч з ним, це ну, дуже важке завдання, тому що багато травм у збірної Бельгії саме в зоні опорного півзахисника. В Астон Віллі є дуже шикарна зв'язка. Тілеманс, Онана. Це е, гравці збірної Бельгії, і Онана насправді відновився ніби, але все одно його вирішили не викликати. Арель Мангаля травмований до кінця сезону. Ну і доводиться навіть в заявці, ми бачимо, викликати гравця з другої команди Аякса. Жорді Мокіо, це опорний півзахисник, напевно, єдиний такий класичний опорник зараз в заявці. Є ще Раскін, Хейнен, ну і, в принципі, Ванакен атакувальний півзахисник, він може зіграти і нижче. Ну, хто би не зіграв поруч з Тілемансом, це все одно буде не те, не зовсім опорник. Ну, хіба Мокіо дійсно зіграє, але я не думаю, що наважиться з основи випустити ось цього молодого гравця. Тож, ну, напевно, давайте так просто пальцем в небо, інакше ніяк не сказати. Ну, мені чомусь здається, що Ванакен може навіть вийти, але давайте я скажу, що Раскін зіграє поруч з Тілемансом, ну і на позиції атакувального півзахисника або Де Брюйне, або Де Кетеларе. Все ж таки, мені здається, що під збірну України і під стиль Руді Гарсії краще випускати Де Брюйне. Ну, можливо, він вийде в другому матчі в основі, в першому ні, можливо, в обох матчах в основі. Ну, я так е- зараз залишу його як основний варіант, але ви розумієте, що Шарль де Кетеларе також дуже класний гравець, і він також може вийти. На флангах, я думаю, немає альтернатив Доку та Тросару, тому що вони це ім'я, вони це клас. Доку це ще й швидкість і дриблінг, Тросар це креатив такий собі і хороший удар. В заявці є потужні також Лукебакіо та Селемакерс, ну але цим гравцям, я думаю, знайдеться місце якраз таки з лави для запасних. А ось в основі на місці нападника має вийти Ромелу Лукаку. Капітан збірної Бельгії в першому матчі, це точно. В другому, можливо, він, можливо, Опенда, можливо, навіть Батшуаї викликали. Тож, ну, або, як його правильно казати, напевно, Батшуай, але ну, мені зручніше казати Батшуай. Ну і знову ж таки, ось такий склад збірної Бельгії. Куртуа, Де Кайпер, Дебаст точно в центрі, можливо, з ним поруч Де Вінтер, можливо, хтось ще, Кастань праворуч.
Головне, що є Тілеманс, скоріш за все буде Де Брюйне, Декю, Троссар, Лукаку, і ось така потужна збірна протистоятиме збірній України. Тепер дивимось на нашу заявку і на те, хто тут відсутній. Не викликали Бражка, він буде разом з молодіжкою викликаний до молодіжки. Так, ну і в мене питання насправді, чому не викликали Бражка, але тут треба буде занурюватись в, як то кажуть, в скандали, інтриги, розслідування київського «Динамо». Цього я робити зараз не хочу, інакше випуск затягнеться. Тож не викликали і не викликали. Дивимось далі на заявку. Розпочнемо з позиції голкіпера. Кого би не поставили основним голкіпером на один матч або на два матчі, це все одно потужний вибір. Тут є Лунін з Реала, тут є Трубін з Бенфіки і є Різник з Шахтара. І, е, чесно кажучи, я навіть не був би проти, якби вийшов Різник. Але, на мою думку, все ж таки зараз, хоч у Трубіна є регулярна ігрова практика, але Лунін, на мою думку, зараз психологічно, е, ну не те, що психологічно, по компонентам, так, е, може навіть і трошки переважає. Ну, вболівальники збірної України одразу згадають поєдинок його на Євро, перший невдалий, але ну, один поєдинок невдалий, давайте не будемо списувати голкіпера через це. Ну і ще одна гостринка, якщо вийде Лунін, буде цікаво подивитися на його протистояння з Тібо Куртуа. Власне, обидва голкіпери мадридського Реала, обидва конкурують, обидва в хороших насправді відносинах. Ну і цікаво буде подивитися на дуель Лунін-Куртуа. Але якщо вийде Трубін чи Різник, насправді на якості це не позначиться. Тож, три голкіпери можуть спокійно вийти. Йдемо далі. Залізно основний в захисті Ілля Забарний, гравець, ну, можливо, зараз найкращий гравець збірної України. По-іншому і не скажеш, Забарний в шикарній формі, гравець Борнмута, гравець англійської прем'єр-ліги, і це дуже важливий для збірної України виконавець. Також, я думаю, основним залізно буде лівий Миколенко. Ну, а ось інший центральний захисник, напевно, якщо буде схема... А, до речі, я вам забув сказати. Якщо дивитися на заявку і на те, що вісім захисників Сергій Ребров залишив на Бельгію, два лівих, два правих і чотири центральних, скоріш за все, схема буде з чотирма захисниками, двома центральними і двома крайніми. Але на прес-конференції Реброва запитали, мовляв, чи оце означає, що збірна буде грати в чотири захисники.
Ми довикликали Сватка. Сваток вже в збірної, і в нас вистачає центральних захисників. Я вважаю, що ми можемо зіграти і в три центральних захисники, і в два, і
Ну, Сваток – це дуже непоганий варіант, але знову ж таки, Три з чотирьох центральних захисників правоногі і один лівоногий, ну тобто ліва нога сильна, це Матвієнко. І тому я допускаю, що саме в парі з Забарним може вийти в першому матчі Матвієнко, щоб добре розігрувати м'яч. Але, як на мене, і Сваток, і Бондар насправді непогані варіанти, тож можна, знову ж таки, Забарний основний по-любому, а поруч з ним, як і у Бельгії, поруч з основним когось ще вибрати. Знову ж таки, Сергій Ребров – це цей вибір для нього, як то кажуть. Правий захисник є варіант Юхим Конопля, який, ну, вже можна казати, один з таких основних в збірній. Ну, Тимчика не викликали на цей поєдинок. Ну і другий варіант – це гравець Карпат Олексій Сич. Ну і подивимося, чи долетить, як то кажуть, Сич хоч в одному з матчів до основи, чи все ж таки Конопля обидва матчі зіграє в основі. Поки що я більше схиляюся до того, що Юхим буде грати двічі в основі. Тобто захист України Миколенка точно Забарний, скоріш за все, або Матвієнко, або Сваток, або Бондар, ну хтось з цих трьох. Хоча чому, скоріш за все, я всіх трьох назвав, скоріш за все Матвієнко, ну і, ймовірно, Конопля. Ідемо в півзахист. Ну і давайте розглядати варіант зі схемою чотири три три. Хоч Довбик і може пропустити цю гру, все одно, я думаю, буде грати Сергій Ребров з номінальним нападником, тобто з Яремчуком на вістрі. Праворуч в атаці точно зіграє Циганков. Ну а про позицію лівого нападника його Сергія Реброва також запитали на прес-конференції. Він розповів, що ось на цьому тренувальному такому спарингу, яка, який збірна України проводила між власними гравцями, Ребров дивився на різні варіанти. Чому я розпочинаю з атаки, а не з півзахисту? Тому що тут потрібно розуміти, кого розгляда... розглядає, скоріш за все, Ребров на позицію лівого, лівого нападника. З гравців за позицію тут є Олександр Назаренко, який хоч і шульга, але грає лівого гравця лівого флангу у Поліссі. Також ще один гравець Полісся Олексій Гуцуляк. Він хоч і на правому фланзі, але може грати і, ну, або він праворуч, а Циганков ліворуч. Ну, знову ж таки, можна дивитись. Але я думаю, що все ж таки цих гравців з Полісся Ребров приберіг на те, щоб випустити їх з заміни. Тому все ж таки, на мою думку, не вони вийдуть з основи. Хто ще може бути? Судаков, Шапаренко, Зінченко. Ці всі три атакувальні півзахисники, ну, можете їх називати центрально атакувальними такими, можете е, класично атакувальними. Я вважаю, що вони все ж таки можуть бути і такими, і такими. Е, вони всі три можуть чисто теоретично зіграти ліворуч в атаці. Тож, на мою думку, вертаємось до півзахисту. Там має бути Калюжний, е, ну, тому що Потрібно комусь руйнувати атаки Бельгії, ну, можливо, Назарина, але, скоріш за все, буде Калюжний. До речі, поруч з Калюжним, в принципі, в одному з матчів може вийти і Назарина, але, скоріш за все, Калюжний опорник і поруч з ним Шапаренко та Зінченко. А ось Судаков може зіграти ліворуч в атаці. Або Зінченко зіграти ліворуч в атаці і своєю лівою ногою, як знаєте, як він в Арсеналі, коли грав лівого захисника, часто підключався, робив кроси. Ну і він може так в збірній, як додатковий крайній гравець, який буде опускатися в захист і допомагати в атаці. Тоді Судаков і буде йти в півзахист. Тож я вважаю, що оця трійка Судаков, Шапаренко та Зінченко має вийти, і один з них буде грати на фланзі. До речі, це може бути і Шапаренко. Ну і два інших будуть діяти в центрі. Тож, ще раз підсумуємо, що буде. Миколенко, ну, напевно, Матвієнко, Забарний, Конопля. Далі Калюжний, Зінченко, Шапаренко, Судаков, Циганков, Яремчук. Оце, скоріш за все, такий склад буде на перший поєдинок. Перший поєдинок збірна України грає номінально домашній, тож тут немає сенсу просто сидіти в обороні, тому що якщо пропустять, в другому матчі буде ой, як важко проти Бельгії, тому треба пробувати і самим атакувати. Я вірю, що збірна України спробує це зробити, а не просто двічі буде сидіти від захисту. Вже в другому матчі можна грати в п'ять захисників, якщо результат буде влаштовувати. А ось в першому треба спробувати здивувати Бельгію. Тому треба навантажувати півзахист. Треба навантажувати якраз таки оцей центр поля, в якому є проблема у Бельгії в опорній зоні. Якщо це вдасться зробити, якщо, до речі, цікаво, мені зараз прийшла ідея, якщо раптом Ребров випустить ромб в центрі, ось цих якраз таки півзахисників, які я, яких я назвав, і ну, Судаков, Шапаренко, Зінченко можуть зіграти якраз таки двох центральних і одного атакувального, і це буде цікаво. А на флангах, наприклад, флангові гравці, такі як Циганков та, наприклад, Ярмоленко. Циганков тоді буде грати, напевно, ліворуч, Ярмоленко праворуч, і без номінально центрального нападника. Це також класна ідея. О, до речі, так також можна спробувати зіграти. Тож ви бачите, що все, знову ж таки, залежить від того, який варіант наш головний тренер обере. Тому будемо дивитися, вболівати. Ще раз нагадаю, двадцятого березня перший поєдинок, двадцять третього другий поєдинок, матч відповідь. Обидва поєдинки стартують о двадцять першій сорок п'ять, тож ставте собі нагадувачі, вмикайте, підтримуйте збірну. Ну і зараз в цьому відео я спробував спрогнозувати Те, хто вийде в старті збірної України, збірної Бельгії. Ну і я даю вам також нагоду спрогнозувати, спробувати вгадати, хто де вийде, тому що в телеграм-каналі Єгол також я розміщу опитування. Чому там? Тому що там можна дуже зручні такі опитування робити. Тож заходьте, віддавайте свої голоси, як то кажуть, хто заслуговує вийти в старті, на якій позиції. Обирайте і Україну, і Бельгію. Ну і знову ж таки, давайте вболівати, давайте підтримувати нашу національну команду. Яким би, знову ж таки, результат не був, позитив можна шукати в усьому. Я вірю, що нашій команді вдасться провести хороші матчі, а як воно буде, насправді подивимось. Тож підписуйтесь на канал Єгол, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Ну і до зустрічі на просторах Ютубу.